Вітаю, друзі, на каналі Інформатика — це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати програму tinkercad і можливості 3D-моделювання в даній програмі. Працюємо сьогодні, як і анонсувалося, над моделькою ось такої літаючої тарілки. Такий собі засіб майбутнього для подорожу між галактиками. Ну а для початку давайте розглянемо, що ж у нас тут є насправді. Є отака платформа, її ми просто викидаємо. Це стандартний елемент і він є в нашій бібліотеці. А ось тарілки в нас нема. З чого складається тарілка? Є отака півкулька. Далі у нас є 1, 2 рубіни. От такі дорогоцінні камінчики. Ось вони у нас у правому нижньому куточку. Циліндр, ціла купа кульок, які розподілені між собою на однакову відстань і на однаковий кут обертання відносно центральної точки. Це і є база нашої тарілки, з них ми і почнемо з вами малювати. І якщо придивитися до ніжок, то ми побачимо, що вони складаються також з циліндрів і напівкульки. Ось така гора елементів у нас буде. І всі вони виставлені правильно, і всі вони розподілені чітко. Як це зробити, сьогодні і розбираємо. Для початку я приберу це все діло. Візьмемо просто декілька фігурок. Ось у мене є одна, друга, третя фігурка. Ці всі фігурки незалежні одна від одної. Ми можемо їх рухати, виставляти так, як нам хочеться, піднімати їх на певну висоту. Але якщо ви їх хочете якось впорядкувати, наприклад, вирівняти в одну лінію, то ми їх повинні виділити. Але якщо в нас складна ситуація і ось ця фігурка нам не потрібна, а при виділенні вона точно буде туди потрапляти, ми можемо виділити одну фігуру, затиснути клавішу Shift і клацнути на потрібні нам деталі. Таким чином ми виділяємо тільки те, що нам хочеться. Після цього в нас є ось така кнопочка Align, вирівнювання. І вона нам створює ось такі маркери, які знаходяться в різних площинах, тобто є вертикальне вирівнювання, горизонтальне за осю іксів і за осю ігреків. Ми можемо підрівнювати наші значення так, як ми захочемо. Бачите, нам навіть проєктує їх комп'ютер і показує, як будуть виділятися. Ось я натискаю вирівняти їх за вісю ігреків. Клац, і вони всі стали на один ряд. Так, там у нас і півкулька заважає нам трошечки. Давайте ми заберемо наші фігури звідси, від неї подалі, щоб ми бачили, що тільки вони виділяються у нас і вирівнюються. Бачите, чітко в одну лінію встали. Але ми можемо тут задати їм і інші варіанти вирівнювання. По верхній границі фігур, або по нижній границі, або по центральній вісі фігур. Клац, підрівнялися. Окрім цього, ми можемо фігури групувати між собою, але будьте уважні. Давайте подивимось. Ось у мене є одна фігура, інша фігура, і до них ще прилаштуємо цю. Така собі композиція вийшла у нас, і хочемо ці фігурки якось групувати, щоб їх можна було змінювати, потім окремо переміщати, трансформувати і так далі. Для того, щоб їх групувати, ми виділяємо, наприклад, циліндр, шифтом додаю наступну і наступну фігуру і вибираємо ось тут групувати. Ctrl-G. Стандартна команда, ви її вже давно знаєте. Але подивіться, що відбувається з фігурами. Вони в нас перефарбувалися. Перша виділена фігура в групі задає колір всій групі. Тепер ми можемо з ними працювати як з однією деталькою. Змінювати, дублювати її, робити все, що нам з нею захочеться. Але коли ми цю групу розіб'ємо, наші кольори повертаються назад. Тож переживати через колір, який зникає і треба його знову повертати, не потрібно. Окей, я сподіваюся, цим зрозуміло, але ми це все діло ще з вами закріпимо трошки згодом. А зараз включаємо нам ось такий вертикальний варіантик, щоб ми бачили наші клітиночки, і почнемо робити нашу тарілку. Як і говорилось на початку уроку, будемо працювати на початку з кулькою. Але кулька нам потрібна дуже і дуже маленька. Затискаємо Shift, беремо ось цей кутовий маркер і починаємо зменшувати. Як тільки ми почали зменшувати, ми вже комп'ютеру сказали, що ми будемо зменшувати фігуру пропорційно. І він вже далі буде розуміти, що ми хочемо змінити фігуру відразу з усіх сторін. Достатньо задати розмір однієї частинки, наприклад, довжини, і ми автоматично змінили і ширину, і висоту фігурки, тобто в нас отрималась маленька така фігура, яка має розмір 4 мм в діаметрі. Ну і чудово. Тепер ми її поставимо з вами десь приблизно ось тут. Вирівняємо отак. Тут, дивіться, легше працювати саме в ортогональній графіці, тому що наша фігурка показується чітко перпендикулярно зараз до площини. В цьому варіанті це ж зручна штукенція. Тепер маємо скопіювати наступну фігурку, маємо їх зробити дві штуки. Робимо дублікат із шифтом, щоб рівнесенько переносимося вниз. Ось так поставили по клітиночках і групували їх між собою. Але нам потрібно 8 ілюмінаторів, які розходяться між собою рівноцінно через однакові кути. Якщо згадаємо математику, і там, де в нас був повний оберт 360 градусів, а якщо за 8 кроків, то 360 треба розділити на 8, отримаємо 45. Тож робимо дублікат, повертаємо, але при цьому затискаємо Shift і бачимо, що поділки в нас зникли, і повертаємо ми зараз саме на 45 градусів.
Кинули. Тепер дублікат, команда дублікат запам'ятала, що ми зробили копію і розвернули цю копію на 45 градусів. І при наступному натисканні в нас копії вже автоматично будуть розвертатися на 45 градусів. Ось і створили ми такі собі ілюмінатори по колу. Тепер я їх розгрупую, щоб це були окремі детальки. Ось вони. Виділю їх і задам їм колір. Нагадую, що у нас є основна палітра, але є і ваша, яку ви можете собі обирати. Хочу ось такий темно-синій колір. Тепер групую. Ось у мене вийшла така собі намистинка з кульок. Чудово. Тепер до цієї намистинки будемо додавати все інше. Включимо назад звичайну проекцію, тут працювати простіше в 3D, і додамо сюди наш рубінчик. Витягуємо його. Він у нас перевернутий, треба його розвернути на 180 градусів. Ось так поставили. І якщо глянути зверху, то він і тут не трошки неправильно повернутий. Нам потрібно, щоб до кожної нашої кульки підходила ось ця секція. Тобто він має бути розвернутий нашими гранями паралельно сторонам клітинок. Тобто беремо його і розвертаємо ось таким чином. Все, тепер чудово. Тепер він став так, як потрібно. Ну і якщо ми подивимося на наш розмір кульок, то вони займають 30 мм. Треба зробити його трошечки більшим. Тож задамо йому розміри, ну нехай буде десь 32 мм за своєю шириною і так само за своєю довжиною 32 мм. Ну а тепер додамо до нього кульки і центруємо це все діло між собою. Ось так. Тепер у нас бачимо, що всі наші кульки, вони вбудувалися вже всередину, знаходяться вони там, де потрібно. Ну, єдине, що можемо вибрати їх зараз і з клавішою Ctrl трошечки підняти або опустити. Це ви вже вирішуєте самостійно. Мені якраз все чудово. Можна отут спробувати, хоча ні, бачите, вони вже вилазять назовні. Не будемо їх плющити, вирівнювати, підтягувати. Якщо потім нам захочеться змінити нашу фігурку, ми до цього повернемось. Тепер зробимо башту. Це наш циліндр. Циліндр має бути всередині. У нас всього 32 мм, тож пропоную зробити десь міліметрів 16 розмір нашого циліндру за довжиною і шириною. От таким чином ми його зменшимо. Ну а висота нашої фігури 10 мм, він має бути менший. Задамо йому міліметрів 8 або навіть 7, давайте спробуємо. Ось так. І вирівняємо знову ці всі фігурки по центральній лінії. Дивимось, у нас тут є такий повідок, бортик, на який ми маємо поставити наш головний ілюмінатор. Ось цей. 16 розмір тут. Відповідно, ілюмінатор має бути трошки меншим. Робимо його 15 І піднімемо на нашу висоту тарілки. Ми казали тут 7, ну давайте на 7 і піднімемо. Ось так. І знову все центруємо. Просто невід'ємна команда, без якої у нас сьогодні взагалі нічого не відбувається. Ну, якось так. Тарілка практично зроблена. Але давайте ми до неї додамо ще й транспортний відділ, да, з якого драбина спускається, з якого промінь вилітає, коли прибульці крадуть наших людей. Так, розвертаємо цю штуку на 180 градусів, робимо її меншою значно. Тобто у нас тут загальна висота 10, давайте зробимо десь там, я не знаю, 5, тому що, ну, велика вона. І за шириною треба попрацювати. Так, по-перше, його треба ще розвернути, так само, як ми основну детальку розвертали на половинку. Так, що в нас тут по розмірам виходить? 18, а цей циліндр 16. Давайте зробимо десь 17, щоб було. Отак, бачите, без математики тут також не обходиться. Ні, можна все і на глаз робити, але якщо ви потім захочете роздрукувати або попрацювати з цим елементом, то вже буде достатньо складно це зробити. Треба його опустити вниз, по-перше, тому ми зробимо ось так вирівнювання. Тепер треба взяти ось цю фігурку і підкласти її під нашу тарілку. Тарілку ми трошечки з вами піднімемо. Знов таки все центруємо по центру і тут по центру. Так, і дивимось, де наш там рубінчик. Ось він стоїть на своєму місці, але він у нас поки що внизу. Нам його треба підняти туди навгору. Беремо так, тик-тик-тик. Ага. Бачите, не влазить він туди так, просто можна цифрами змінити розмір по десятим. Давайте десь 3,5 напишу. О, чудово, встала деталька на своє місце, і наша тарілка практично готова. Лишилося зробити тільки ніжки нашій тарілці. Для того, щоб їх зробити, вибираємо півкульку. Вона буде зовсім-зовсім маленька, ця півкулька, тож шифтом починаємо зменшувати розмір і вказуємо десь 2 мм. Ось такий малесенький розмір буде. Далі беремо циліндр. Циліндр також зменшуємо і розмір вказуємо буквально в 0,5 мм. Ось така штукенція у нас була, але висоту цієї штукенції ми маємо задати більшу. Висота в нас буде десь пікселів 15. Отака. Тепер ми її дублюємо, Ctrl-D, Ctrl-D і зробимо телескопію. Тут у нас буде по 1 міліметру, товщина трошки більша, а висота цієї частини буде всього 5 мм. Отака. А ця буде ще товща, тобто буде десь 1,5 на 1,5 і знов десь на 5 мм. Тепер маємо їх вирівняти. Беремо найтовщу частину і загальну основу вирівнюємо по верхньому краю. Отак. Тепер беремо середню і з основою вирівнюємо по центру. А тепер беремо всі чотири деталі і вирівнюємо їх по центру, по центру. Так, єдине, що нам потрібно було опустити цю штукенцію, але Давайте ми її спочатку групуємо, а то знову у нас всі деталі будуть окремо. І тепер з основою знов таки вирівнювання по нижній частинці. От вона і впала. Тепер ніжку треба трошечки нахилити. І отут проблема, нахил у нас відбувається відносно центру фігури, пам'ятаємо? Тож, коли ми будемо нахиляти, в нас фігурка трошки з'їде від нашої основи. І тут ми маємо з шифтом просто взяти її і посунути на своє місце. От таким чином. От, тепер вона там, де потрібно, у нас стоїть. От так, взагалі бомба. Тепер беремо всю фігуру, групуємо її, переходимо у вигляд топ зверху, включаємо ортогональну прив'язочку і тепер бачимо, що наша фігурка дуже класно, рівненько виставляється по квадратиках. Давайте наблизимо наші клітинки і ось тут вирівняємо отак по клітиночці. Тепер ми її дублюємо, розвертаємо на 180 градусів і виставляємо. Так як загальний розмір нашої тарілки в нас складається 32 мм, то задамо їм десь міліметрів 30. Переставляємо сюди. От, тепер у нас ці детальки стоять навпроти одна одної. Ми їх групуємо, дублюємо і розвертаємо на 90 градусів. Ось у нас всі чотири ножки тепер готові. Виділили їх, знов таки групували, взяли нашу тарілку, групували її само по собі, а тепер виділяємо обидві конструкції і вирівнюємо між собою по центру, по центру. Ну і лишається тільки висоту задати нормально, а то в нас якось ніжки пробили нашу тарілку. Тарілку беремо і піднімаємо вище на ту висоту, яку вважаєте за потрібно. Не факт, що у вас ніжки мають бути на всі три секції ззовні, але в мене вони ось так вийшли. Тепер виділяємо всю тарілку, розбиваємо її до самої основи, доки у нас не стане пасивним наше розгрупування. Ну і фарбуємо, задаємо кольори такі, які нам захочеться. Це буде темний, цей циліндр буде зі стандартних кольорів темним. Тут також, цю штукенцію також. От. Ну і ніжки. Можна було відразу пофарбувати, тоді б і гратися не було з чим. Значно полегшили б собі роботу. Ось я їх всі так виділив і задам їм колір трошечки світлішим, а цим задам темніший основам. Ну, ось така тарілочка у мене виходить. Ну, а тепер можна її всю ціліком групувати в один об'єкт. Барам-бам-бам. Тепер переходимо до нашої бібліотеки, шукаємо розділ ось цей, структури. Вибираємо його, і тут є наша площадка для посадки. Вибираємо звичайний вид зверху, поставимо тут, розтягнемо її на всю нашу площину. От таким чином. Отака у нас площадочка вийшла. Можемо, до речі, її трошки зменшити висоту. Давайте десь там 8 задамо. О, Чудово. Ну а тепер під неї маємо збільшити нашу тарілку. Тож давайте, тарілочка у нас зростає. Поставимо по центру. По центру. Ось, ну і тепер тарілку треба підняти трошки вище. О, посадка відбулася, тарілка прилетіла на своє місце. Пам'ятаєте, що ми її фарбували, вона вже стоїть там, де вона має стояти, в тому розмірі, в якому вона має бути. І тепер ми можемо її вільно розгрупувати. Кольори повернулись на свої місця. Ось така штукенція в мене вийшла. Сподіваюся, і у вас вийшла так само. Сьогодні ми поговорили з вами про те, як групувати об'єкти і як вирівнювати їх між собою. Якщо у вас є пропозиції про наступні об'єкти, що б ви хотіли створити і про що б ви хотіли поговорити, пишіть про це в коментарях. Якщо знайшли проблеми, є питання, також в коментарі. Ну а якщо все сподобалось і все було зрозуміло, чекаю на ваші лайки, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. В нас ще є багато чого цікавого. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!